Одного прохолодного вечора Денис ходив Хрещатиком. Він був одягнений бездоганно, темносиній костюм, пошитий на замовлення, ідеально облягав його статуру, а блискучі шкіряні туфлі відбивали світло столичних ліхтарів. Денис гармонійно вписувався в натовп київських бізнесменів і модних перехожих, які кудись поспішали, але він не був одним із них. Він був одним із найшанованіших гастрономічних критиків України, чиї відгуки могли як піднести ресторан до вершин слави, так і зруйнувати його репутацію одним абзацем. Його головний принцип – анонімність. Денис ніколи не розкривав своєї особи, коли вечеряв, воліючи відчувати атмосферу закладу так, як це роблять звичайні гості. Це дозволяло йому чесно оцінювати не лише смак страв, а й те, як персонал ставиться до клієнтів. Того вечора Денис прямував до одного з найвишуканіших ресторанів Києва «Золотий Фенікс», що гордо височив у центрі міста. Цей заклад славився своєю розкішною атмосферою, дорогими стравами і відвідувачами з вищого світу, відомими артистами, бізнесменами та інфлюенсерами, які фотографували свої тарілки для соцмереж. «Фенікс» був місцем, де столики бронювали за тижні, а кожен гість відчував себе особливим, принаймні, так обіцяла реклама. Але Денис прийшов не милуватися кришталевими люстрами чи видом на Майдан Незалежності. Його намір був простим – скуштувати їжу, оцінити сервіс і зрозуміти, чи вартий заклад своєї слави. І, як завжди, він робив це, не розкриваючи, хто він насправді. Підійшовши до масивних дверей ресторану, Денис помітив високу блондинку з гострим поглядом. Її знак із написом «Олена» видавав її як старшу людину, що керувала із залізною дисципліною. Олена була відома серед персоналу своїм суворим характером і звичкою миттєво оцінювати гостей за зовнішністю. Її погляд пробіг по Денису, спочатку зупинився на його костюмі, який коштував більше, ніж її місячна зарплата, а потім затримався на його темній шкірі. Ледь помітна зміна в її виразі обличчя показала її думки. Вона мовчки сумнівалася, чи належить він до цього місця. «Чим можу допомогти?» – запитала вона холодним тоном, у якому відчувалася нотка, ніби Денис випадково зайшов не туди. «У мене бронь», – відповів він спокійно, зберігаючи вічливість у голосі. Олена злегка звела брови, ніби здивувалася, і глянула на свій список. «Ви впевнені?» – перепитала вона, підкреслюючи сумнів. «Це ресторан високого класу», – додала вона, наголосивши на класу так, ніби це поняття було для нього чужим. Денис не зніяковів. «Так, я впевнений. Бронь на Левчука», – сказав він, не піддаючись на її тон. Олена повільно провела пальцем по списку, зупинилася на його імені і видала тихе, ніби розчарована тим, що він дійсно там був.
«Гаразд», – буркнула вона з явною неохотою, махнувши рукою в бік маленького столика біля кухонних дверей. «Сідайте там», – додала вона, вказавши на місце, звідки доносились грюкіт посуду і гудіння витяжок. Це не було випадковістю. Найкращі столики, ті, що біля панорамних вікон із видом на вечірній Київ, призначалися для обраних, тих, кого Олена вважала гідними її уваги. Але вона не знала, що того вечора її вибір стане фатальним. Денис лише усміхнувся і мовчки сів. «Дякую», – сказав він тихо, хоча в його голосі відчувалася легка іронія. Ресторан вражав своєю розкішшю, кришталеві люстри виливали золотаве світло на зал, картини в позолочених рамах прикрашали стіни, кожен стіл був ідеально сервірований, блискучі келихи, срібні прибори, свіжі квіти в кришталевих вазах. У повітрі линули ніжні звуки джазу, створюючи атмосферу вишуканості й спокою. Але з місця Дениса ця краса тьманіла. Гамір кухні, стукіт каструль, кроки офіціантів, вигуки кухарів заважав відчути обіцяний комфорт. Було очевидно, що «Золотий Фенікс» створений для того, щоб вражати, але Денис уже бачив десятки таких закладів. Він знав, чого чекати – бездоганного сервісу, вишуканих смаків, незабутнього досвіду. Та цього вечора щось пішло не так. Час минав повільно. Денис дивився меню, де красувалися назви на кшталт «Качка конфі з апельсиновим редукцією» чи «Рідзото з пармезаном». Олена повернулася до його столика, різко поклала меню перед ним і, не дивлячись у вічі, кинула: «Ось, вибирайте». Не дочекавшись відповіді, вона розвернулася і пішла до інших гостей. Денис спостерігав за нею. Біля центральних столів, де сиділа пара в дорогих костюмах, Олена розвітала, усміхалася, жартувала, пропонувала найкращі вина з карти. Вона дбала, щоб їхній вечір був ідеальним, поправляла серветки і перевіряла, чи все до смаку. Але коли справа дійшла до Дениса, її ставлення було як до невидимки. Він підняв руку, щоб зробити замовлення, але Олена навіть не глянула в його бік, занадто зайнята клієнтами біля вікон. Минуло хвилин тридцять, потім сорок, потім ціла година. Денис сидів мовчки, спостерігаючи за іншими гостями, які смакували свої страви, соковиті шматки ягнятини, подані як витвори мистецтва. Нарешті Олена принесла його стейк із трюфельним пюре. Вона поставила тарілку з таким звуком, ніби кинула її, і пішла, не сказавши ні слова. Жодних вибачень за затримку, жодного питання про його побажання. Стейк був пересмажений, сухий, без тієї соковитості, яку обіцяло меню. Денис зрозумів, це не просто погана страва, це відображення байдужості.
Він не поспішав із висновками. Поки гості сміялися, цокалися келихами і насолоджувалися вечором, Денис фіксував усе в голові. Олена вправно сновигала між столами, наливала вино бізнесменам, підносила десерти моделям, але до нього поверталася лише з кислою міною. Коли дійшло до десерту, вона навіть не запропонувала меню, просто кинула рахунок на стіл і пішла, ясно давши зрозуміти, що її не цікавить, чи він залишиться. Денис усміхнувся сам до себе, він бачив таке не вперше. Упередження, холодність, поспіх – усе через поверхневе судження. Він спокійно заплатив, залишивши щедрі чайові попри жахливий сервіс, і вийшов, не сказавши ні слова. Наступного ранку «Золотий Фенікс» гудів звичною підготовкою до нового дня. Олена прийшла на зміну з упевненістю, готова вражати еліту міста. Але в залі панувала дивна атмосфера, менеджер ресторану, пан Василь, стояв біля входу з газетою в руках і похмурим виразом обличчя. «Що сталося?» – запитала Олена, підходячи ближче. Василь мовчки простягнув їй видання. На першій сторінці гастрономічної рубрики заголовок кричав, як «Золотий Фенікс» провалив іспит на гідність. Автор – Денис Левчук. Стаття розбирала все до дрібниць: годину очікування, пересмажений стейк, холодність персоналу і відверте упередження до не того гостя. І хоча ім'я Олени не згадувалося, опис її поведінки був настільки точним, що сумнівів не лишалося. Її обличчя спалахнуло від сорому і страху. «Ми мали скарги раніше, але це, це нас знищить», – сказав Василь низьким голосом, у якому кипів гнів. Телефони ресторану розривалися від скасувань бронювань, соцмережі вибухнули обуренням, люди ділилися статтею, засуджуючи заклад. Репутація «Золотого Фенікса», що колись сяяла, як його люстри, розлетілася на друзки через один відгук. Олена стояла, не в змозі вимовити й слова. Вона не знала, що той чоловік, якого вона принизила через його зовнішність, був голосом, здатним зруйнувати її світ. Денис же пішов далі, продовжуючи свою роботу. Його стаття стала нагадуванням для всіх ресторанів України. Повага до кожного гостя – це не розкіш, а основа. Бо ніколи не знаєш, хто сидить за твоїм столом. Ось і кінець цієї історії. Сподіваюся, вам сподобалося.